Всім доброго вечора. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні моє відео буде, буде про пересадку моїх живців гортензії, які я висаджувала ось такі маленькі горщики пе дев'ять із стаканчиків. Пройшло уже більше, ну майже два місяці. Пересадку я робила десятого червня, відео є у мене на каналі. І ось зараз такі в мене поросли оці вже, як кажуть, живці. Бачите, ось такі вони зараз. Е, значить, стоять вони у мене на вулиці. От. Е, я їм так стараюся робити і сонце, щоб було, і напівтінь. От у мене тут деревце є таке молоденьке. Ну і от від дерева тінь іде, і я от там ці ящички так в цей тіньок від дерева і ставила. От. І так от вони у мене за оці місяці і поросли. Ну, такі хочу сказати вам, що доволі непогані вже саджанці. От, ось дивіться. Е, Magical Mont Blanc. Ось такий уже саджанець. От, уже ось тут та нижня частина е, цього саджанця вже, бачите, навіть набуває такого коричневого кольору, так як, ну, якби стає деревцем, одеревінюває, отак можна сказати. От. Magical Mont Blanc. Далі подивимося ось. Ну, ці вищенькі, бачите, який кушу. Ось такий саджанець кушу. До речі, гортензія кушу у мене дуже гарно живцювалася в цьому році. От вона така, ну, якби піддатлива до живцювання. От, далі ось покажу вам такі саджанці. Дивіться, ось Milk and Honey. Бачите, він навіть вже повипускав. Ось я його й не обрізала. От подивіться, бачите, обрізку я їм ще ніякої не робила. От він так, як ріс, от уверх, ось о, стволик його. От, але от там в землі, видно, були бруньки. От, і оттуда, бачите, пішли ось бокові пагони. Видно, дивіться, зараз покажу. От. І, і ось іде така, якби гілочка. Ось. Бачите, ось як гілочка йде. І хочу сказати, що гортензія Milk and Honey, в неї є така особливість сорту, що вона випускає ці свої бокові, як кажуть, пасинкові гілки. От бачите, як не, не обрізала, ріс в один е, стовбурець, як кажемо, і пустив ось бокові. Ну, ці гілочки хай ростуть, ще є час до осені, до зими. І я думаю, що вони теж задерев'яніють. І можна буде тоді навесні зробити обрізку, і буде вже такий повноцінний кущик. Ось такий Milk and Honey.
Так, ще подивимося, яка тут ось підписана. Це теж ось Milk and Honey. Бачите, ось так, так же ж само, дивіться. От, ще раз покажу. Не обрізаний. От, бачите, не обрізаний. І попускав ось бокові оці гілочки. Так, тут у мене ось є, ну ось, бачите, як вже заживцювався саджанець, я його не підписала, ну от підписано так. Це буде або металіка, або ваніла фрайс. Ну, подивимося, як він виросте. Так і буде він у мене підписаний далі. Щось я тут трошки провтикала, як кажуть. Ось ваніла фрайс. От. Теж, бачите, саджанець пішов зразу, ось такий був, наче маленький сидів, маленький, а потім от пішов в активний ріст, ось уже скільки наріс, десь сантиметрів уже десять-дванадцять, отако, до п'ятнадцяти сантиметрів. Так, ось більшенький є. Це кушу, ось дивіться, тут уже взагалі двадцять сантиметрів десь саджанець гарний. Ой, листочки такі в нього вже не маленькі. Видно, що він активно росте. Ну, звичайно, якщо саджанець активно росте, то і коренева система в нього буде вже е, гарно розвинена. Ось зараз подивимося, ось дивіться, які тут у мене в П дев'ять, а ось подивіться, кушу. Ось вам, дивіться, які тут листки вже. Ось, бачите, як? Який листок. Це в П дев'ять він. Гортензія кушу, доволі вона така гарна, в неї суцвіття, це травичка. Я думала, це щось відросло, ні, це трава. У неї суцвіття такі, знаєте, якби не набиті, а такі метеликоподібні квіточки. Вони так, у нього, в неї є і стерильні оці великі квітки, і фертильні маленькі. От, і ось вона так розвивається. От. Ну і тут ще є саджанці. Це теж ось Milk and Honey. От, бачите, підписаний. До речі, хочу сказати, що я Milk and Honey свої, свій горшок. У мене був кущик у десятилітрово, у десяти літрах ріс. І я ну, саджанці зробила з нього якби живці, а сам кущик чогось пропав, щось не хватало в нього, і так і він і пропав в цьому горшку. Зараз зніму, вийму якийсь саджанець один, подивимося, яка в них коренева система. Ну, зараз я от вийму саджанець, виберемо, ось, допустимо, кушу. Ось такий він, десь сантиметрів двадцять, може трошки вищий. І зараз покажу вам, яка тут коренева. От, зараз достану.
Однією рукою ж достаю, бо телефон в одній держу. Нема такого приспособи. Так, ось дивіться, коренева отака. От. Бачите, корінчики є. От, біленькі ці, всмоктуючі. Ну, ще якби не повністю комочок цей корінням оплетений. От. Але все одно можна вже пересадити у більший об'єм ґрунту. Ось, кушу. Це що Milk and Honey ось теж. О, дивіться, тут яка коренева заплила вже. О, бачите, з одної сторони більше коріннячко, з другої трошки ніби меншеньке. От. Ну і так в усіх буде, того що вони, якби, бачите ж, непогані саджанці, гарні вже попідростали, доволі непогано. Ось. Можна з такою кореневою, можна і в відкритий ґрунт їх висаджувати. Оце хто купляє, не бійтеся, отакі маленькі саджанці висаджуйте. Ну, звичайно, що треба за ними е, якби доглядати, щоб ніхто не зламав, щоб вони оце до кінця сезону у вас так, якби кажуть, далі розвивалися. Я садила з П дев'ять у відкритий ґрунт. От, і на слідуючий рік робила обрізку навесні, і виходить вже такі, е, хто де дві гілки випускає, брунь, ну, з бруньок іде дві гілки, де в яких гортензіях по три гілки йде. От. От такі. А це ось хочу вам показати, такі у мене були. Ось дивіться, який вже кущик такий розвинувся, розрісся. Це я е, робила обрізку весною. І оці гілки, ось дивіться, бачите, ставила в воду. Це в мене було вкорінення в воді. Оцю гілочку, вона була е, у, тонша наполовину, ось як вона зараз тут. Ось оцей стовбурець був тонший. Така тоненька-тоненька була гілочка. От. І я поставила в воду, на підвіконні стояла, вона пустила коріння. І ось я її посадила в горщик, і ось такий уже з неї пішов саженець. Ось, бачите, це ось в воді вкорінювався. І цей ось такий показую теж. Теж тут така гілочка, ось дивіться, бачите? Теж вкорінювався в воді. І попускав ось з бруньок пішли такі гілки. Це гортензія Монбланк. Magical Montblanc. Того, що тільки цю гортензію я цей гілочками вкорінювала в воді.
Так, підготувала ґрунт і підготувала ось горщики. Буду пересаджувати зараз їх трошки. Зроблю їм більше ґрунту. Значить, який ґрунт сьогодні готовлю? Ось беру такий у мене куплений субстракт для гортензій. Бачите, от я беру чотири P H чотири і п'ять для гортензій. Ну, продається такий в наших магазинах. От. Беру цей субстракт трохи. Тут є і перліт, он бачу, чи агроперліт, щось є. От. І ось у мене є така земля з лісу, хвойний опад, але він не свіжий вже хвойний опад, а з минулого року лежав. От я сюди його зараз отак добавлю. Гілочки ці приберу, де таке, ну, покрупніше що. От. І отак от все це перемішаю. І буде дуже гарний для гортензії, для посадки отака буде земля. <clears throat> Добавлю трохи осмокота. От, хай трошки підживлення буде. Зараз ще добавлю колоїдної сірки сюди, жовтої трохи, і осмокот до удобрення, і все, більш нічого додавати не буду. І ось в такому субстракті е, буду їх сьогодні розсаджувати. Так, додаю з колоїдної сірки, так зовсім трошки я її добавлю. Отак як тут і ґрунт для гортензії, ну нехай трохи буде підкислювати. Воно ж з поливами вимивається ця кислотність. От, і ось добавлю трошки, у мене є осмокот. От е, він у мене п'ять-шість місяців, але я ще добавлю його. Того що, ну, можна було два-три місяці додати. От. Ну, ще коренева система буде працювати і рослина ще буде розвиватися. Ще до осені, до холодів, до заморозків ще пару місяців два-три. От, так що так от зараз перемішаю все і буду пересаджувати в горщики. Отакий, от такий, от дивіться, який він, бачите, виходить, рихлий такий. Оце дуже гарно додати хвойний опад. Оце земля з лісу, хвоя, оце, от, це щось таке попалося. Дивіться, який. Бачите, він якби, ну такий от, рихлий-рихлий. І коріння гортензії люблять таку землю, оце рихлу. Рихлу, м'яку таку, поживну. От.
Так що от така буде сьогодні у мене пересадка. Пересадила я свої гортензії з маленьких горщиків у більші. Ну, у мене тут різні є різні горщики, більші, і півтори літри, і двохлітрові. От, всі підписала, ось бачите, є горщики, що вже не нові. От, підписані всі. Ну, ось так. І ось тут їх поки залишаю на вулиці під деревом. От, зараз їх трошки пролью, а через два-три дні тоді вже їх е, піджив, підживлю е, добривом калійним, таким, щоб фосфор і калій був. Ну, щоб вони якби розвивалась далі коренева. От, і щоб оцей стовпчик, стовбурець їхній якби трошки зміцнювався і став таким деревцем, задерев'янів. От такими добривами буду підживлювати свої оці маленькі квіточки гортензії. Всім гарного вечора і дякую всім за увагу.